Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам представити огляд машинки очисної калібратора Фадєєва. Серія Міні. Огляд чесний, суб'єктивний і з досвіду роботи з ним три роки. Отже, поїхали. Ми його підняли на висоту більше трьох метрів. Зробили такі рукава, таку рамочку, де кожен відділ опускається у свій бібек і можна там окремо зробити опцію, коли можна тарувати мішки. Ну, е, зараз я підніму ще вище. Окремо зробили під нього завальну яму. Завальна яма у нас використовується і під нього, і, і в ка зе ес йде. Норія звичайна, двадцять п'ять тонн, але виставляємо зазор, щоб була подача така, як нам потрібна. Е, є, ну, е, одразу скажу, що купивши таку штучку, вам прийдеться ще дуже, ну не дуже багато, але чимало вдосконалювати до власних потреб, та якось, наприклад, ми робили. Є бункер. Бункер е, у нас, він, по суті, його тут не треба, але я не знаю тоді, як зробити, то вже зробили бункера. По суті, ми регулюємо подачу норією, заслонкою і подаємо стільки, скільки треба. Якщо нормально калібрувати, то швидкість буде десь в межах однієї тонни за годину. Одна тонна за годину, чи багато це, чи мало, не знаю, нас влаштовує. І, е, тому що можна і десять тонн за годину, але якість буде взагалі ніякою калібрування. А так, з досвіду, там тонна вісімсот кілограмів за годину швидкість, нормально калібрує, нормально йде, відбирає все, що треба нам, і якби все нормально. Зараз ми калібруємо сою. Зараз ми його включимо, я покажу, як, як все відбувається. Але зараз просто попередньо, поки нічого не гуде, я так розповідаю. Ось так виглядає яма. Сюди просто ковшом завозимо і норію подаємо. Могли ми зробити і тихохідну норію, але чомусь вирішили не заморачуватися, тому що я не зовсім вірю в те, що якщо зерно падає, то там щось йому там робиться. Був момент, коли вона стояла в іншому місці, і ми у цей бункер кидали просто ковшом. Ну, я скажу так, я не бачив, що там якесь, в той рік, коли ми так робили, то якесь насіння проростало, рослина проростала там дуже капець як бистро, а в якийсь момент, а після цього, як ми почали так робити, то вона проростає дуже повільно, чи дає врожай. Ні, все нормально і в тому, і в тому випадку, можливо, там якась похибка є, але вона абсолютно візуально не, не, не помітна.
Тому е, я кажу, я в це не вірю, і тому ми поставили просту норію, яка просто собі закидає і все. Можливо, вона там щось пошкоджує насіннєвий матеріал, але ми не є насіннєвим заводом, і ми е, тільки, по суті, для себе його калібруємо. І якщо там частина якась розіб'ється, нам це абсолютно без різниці, тому що ми його кинемо на переробку далі сої. На макуху. Ну, хочу що сказати. Ну, найперше сказати те, що машинка проста просто до, до опупіння. Просто проста і все. Я мав досвід роботи із О В С двадцять п'ять гороховою машиною. У мене була десь там ще гниє С М десять. Ну, подивитися на ті технології, які тоді були, можливо, то були хороші машини. Але зараз, зараз я навіть не знаю, як можна ними робити. І я просто поражаюся тим людям, які ці машини роблять їм реконструкцію і далі впроваджують, і не бачать, що є кращі варіанти, і можна просто там чуть-чуть скопірувати, чуть-чуть передивитися тому і робити нормальні очисні машини. Зверніть увагу, взагалі ніде нічого не треться і ніде нічого не, не крутиться, нічого не треба мастити. Взагалі ніде нічого не треба мастити. Я не знаю, може завод-виробник десь там дає якусь установку на мастіння, але я, ми за три роки нічого ніде не мастили і у нас ніде нічого не ламалося, нічого не, гуд-, не шарудить, нічого не треться, все. Просто вібрики ці чотири штуки працюють. По, і, по-перше, і кіловатам споживання, я не пам'ятаю скільки, ну там, по-моєму, до одного кіловата чи півтора кіловата все навантаження, ну, дуже мало. І от оцю, оцею простотою, так як я люблю принцип просто надійно, ефективно, оцією простотою я просто захоплююся. Я, мені не подобається те, що коли заходиш на сайт Фадєєв Агро, а там навіть не можна переключити російську мову на українську, хоча зразу має бути українська, там навіть опції такої нема, як українська мова. Це мені не подобається, тому що це показник того, як, як люди там відносяться до України, до всього українського. Це мені явно не подобається. Але машинка реально дуже крута. І, е, і залежить також і від того, від оператора, який на ній працює, від того, як підібрані решета, як під, всі три, як все підібрано, так і воно буде калібрувати. І воно калібрує не так, як, наприклад, у, у С М десять, коли зерно просто рухається в горизонтальній площині, а воно тут підкидається, це зерно, десь там навіть деякі перекидаються через ці прути, тут п'ять, більше п'яти сантиметрів, сантиметрів висота. І воно підкидається, підкидається, ловить різні кути і В якомусь положенні, поки він цей метр дійде, то воно по-любому, якщо воно є в нього такий розмір, який пропаде, пройде через це решето, то воно по-любому впаде. Тому це теж суттєвий момент. Ну, простота, простота і надійність – це основна, і якість калібрування. Я вже уявляю, як працюють оці лінії, які там великі, які там по, по крупності, по масі його відбираються зерно і яка якість цього зерна. Я, я це можу просто уявити, наскільки можна зробити якісне зерно. Але е, отак теж можна. Можна, ми навіть е, таке практикували, що два рази перекалібровуємо. Тобто, якщо, наприклад, у нас ось зараз ми калібруємо, ось ми бачимо, що може бути тут, ми поставили, я не пам'ятаю, яке тут решето, але може бути ось така крупна геть е, ця зернина, а може бути трішки менша. Ось. Ну, вона, може, візуально зараз тут не видно, але є, є менші, які не, про, не попадають сюди. І ми не можемо поставити так, щоб нам, щоб відібрати ту ще меншу, нам потрібно ще один, один ряд сит ставити. А в нас всього ми можемо ставити тільки три тут. І то одне саме найменше вона забирає там саме там сміття в вигляді піску, інша част-, інше решето займає половинки, виймає, інше решето обирає там меншу фракцію, а вже те, що сходить, то вже саме більше. І в цій більшій фракції, фракції бувають там більші і, і самі більші бобинки. То, е, тобто не вистачає ще довжини. Але якщо взяти його два рази, тобто один раз ми перекалібрували, а потім беремо решета, всі міняємо, міняємо, ставимо ще більше решета замість цих, і тоді вже ми геть можемо відібрати саму-саму крупну е, насінину. Але е, я вам скажу так, е, от зараз соя, соя е, у мене завжди вона крупна, до речі, тут протеїн, це ГМОшна соя, і протеїн у неї сорок два. Е, ми самі перші його збирали, сорт Прерія. В ел ен зет купували ми його. На посів відбираємо собі десь в межах тридцять відсотків насіння. Але у цих тридцяти відсотків ще можна відібрати п'ятнадцять саме крупнішого насіння. Але я вже думаю, якщо ти відібрав вже саме крупнішого тридцять, то це вже абсолютно, ну, нормальний показник. Е, моя так думка. Буває, можна зробити, наприклад, що п'ятдесят буде відходити у насіння, можна зробити, що сорок п'ять. Все залежить від того, від власного бажання, скільки є насіння і скільки, наскільки ти готовий їм пожертвувати, щоб відібрати найбільше. Так, ну, надіюся, вам огляд був корисний.
Е, Що я можу побажати? Побажати тільки тим людям, які, е, які ремонтують колишні ОВС-ки, СМ-ки десять. Я можу таки побажати, люди, ну, якщо ви маєте хист уже до, до того ключа і до тої сварки, то вже, ну, потрудіться і включіть мозги, подивіться закордонні аналоги і зробіть якусь машинку, яка буде нормально слугувати. Не, не копіюйте одне одного і не тратьте свою енергію на обладнання, на технології, які були там в шістдесятих чи п'ятдесятих років придумані. Тому що реально взяти ту ес ем десять і оцю Фадєєва, то, ну, це, ну, воно просто не порівнянно. Ні, ні по простоті, ні по якості, воно ні по чому не порівнянно. Те, що можна зробити ес ем десять якісне зерно, можна, я навіть не сперечаюся. Але стільки всякого там крутиться, треться, і воно завжди виходить з ладу, воно бісить просто. А це собі спокійно собі робить все. Ми ось теж, ну це, це не Фадєєва помилка, це якби ми не, не, не спромоглися там щось придумати таке, щоб насіння ефективно лягало сюди і не, не піднімалося, і не, не, не стрибало по цьому. Ну, це, кажу, що якщо ви візьмете просто машинку, то вам ще треба багато часу, щоб на неї, на свої, на свої можливості, потреби, свої умови неї пристосувати. Але в основному техніка класна. Ну, дякувати Богу, що вона в Україні виробляється. Надіємося, що скоро і на сайті Фадєєва появиться українська мова як основна мова. І більше не буде мінятися ні ніяку. І дякувати Богу, що ми можемо, об'єднавши, об'єднавши зусилля виробників техніки, які вміють думати і щось нове генерувати, і від цього краще буде їм, і, і нам, фермерам, і всім, всьому українському народу. Слава Україні! Слава Богу за все! Перемога за нами!